Новий сезон телеканал СТБ почав знімання проєкту «Холостяк». Усього на кастинг було подано 1500 заявок. Це рекорд за всі роки існування українського формату проєкту. Та, як завжди, лише одна дівчина отримає те, заради чого бере участь у цій програмі «Руку і серце» Олександра Будька, ветерана російсько-української війни на псевдо Терен. Сам холостяк активно готувався до зйомок, зокрема, опановував новий вид транспорту – мотоцикл, і вправлявся в жартах, щоб підкорювати обраницю не лише трояндами, каже Сергій Єременко.
Із Сашком Тереном ми зустрічаємось на столичному Подолі. Він приїздить хвилина хвилину у призначений час. Привіт, Саш.
Привіт.
Привіт. Хороша в тебе конячка.
Мені теж подобається.
Давно вона у тебе?
Ну, вже рік майже буде.
За кермом він з 18 років, водійські іспити склав з першого разу, кермує, каже, обережно, занадто швидкої їзди не полюбляє. Скажи, після отримання поранення довгий час знадобився для переналаштування в плані водіння?
Насправді ні. Я думав, що це буде проблемою для мене, але відразу сівши за кермо автоматичної спочатку машини, поїхав без проблем, і відчуття гальм і газу було присутнє. Пізніше сів за механіку і, в принципі, теж майже, майже невідчутна різниця.
Я знаю, що є автолюбителі, які прям не просто прізвиська, а імена хіба що не по батькові дають машинам. У тебе...
Ні, в мене це засіб пересування, насправді. Це авто, я просто на ньому їжджу з точки А в точку Б. А для кайфу це вже і мотоцикл.
Мотоцикл у Сашка віднедавна, усього декілька днів як, називає його тренажером для мотоїзди, а згодом, каже, придбає інший. Виходить, що ти холостяк з автопарком, да, тепер?
<laughs> Важко так сказати, але можливо, можна і так рахувати.
Завершився кастинг на холостяка, 1500 заявок від учасниць. Це рекордна кількість в історії проекту. Ти завжди користувався такою популярністю у жінок?
Ну, може, не 1500 за скільки там, <laughs> 2 місяці, але десь, ну, ніколи, скажімо, уваги додаткової не потребував.
А що їх приваблювало в тобі? Надмірна скромність, я так розумію, да?
<laughs> Ну, скромність взагалі моє друге я.
А ще, запевняє, віддає перевагу розмовам на будь-які теми, інтелектуальним, а не порожнім теревеням, і вправляється в нетипових жартах. Можеш навести приклади свого нетипового почуття гумору? Я просто приклад наведу стосовно себе. Я ще там в підлітковому віці змирився з тим, що вище за 165 сантиметрів я ніколи не буду. І я себе жартома називаю пробником людини. Ну, там, наприклад.
Ну, це точно не моя проблема.
<laughs> Ні, ну да.
<laughs> Тепер я можу і 160 бути. У мене загалом ріст від 150. 150.
Це зараз приклад нетипового почуття гумору, я так розумію.
Коли мене питають, так, коли мене запитують, знаєш, знайомляться, питають зріст в соцмережах, я кажу від 150.
Щоправда, нині Сашко в соцмережах не знайомиться.
Навіть якщо б я зараз когось знайшов, це було б з моєї сторони дуже невідповідально, тому що вже контракт підписаний, вже люди готові, вже там дуже багато людей задіяно, це ціла машина і така медійна.
Та й в принципі, каже, всі його думки зараз про підготовку до участі в «Холостякові».
Закупив 100 троянд.
Ага, уже.
Так, і я пробую ось так чи ось так, дивлюсь на себе.
Не пластиковий хоча б, сподіваюся.
Ну, вони ж не в'януть хоча б.
Його майбутня обраниця, запевняє, не лише буде засипана квітами, а й не знатиме клопоту з майбутніми свекрами.
Всі мої стосунки, всі вони з розумінням завжди ставились до будь-чого, ніколи не влазили в них, там не було такого, що ось, от тобі вона не підходить, а от та була, вона була краща.
Тобто потенційна претендентка на серце холостяка може не переживати з приводу того, чи знайде вона спільну мову з свекрухою і свекром.
Звичайно, ніколи не було якихось там негативних відгуків хоч про когось. Ну, принаймні мені.
Хто стане обраницею Олександра Терена, глядачі і глядачки телеканалу СТБ дізнаються вже восени. Сергій Єременко, Дмитро Климчук, Андрій Біньковський. Програма «Вікна» для марафону «Єдині новини».